Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися МЮСЛІ UA feat Марія Гнатівна. Ой, пила я, MEGA MIX. Ну що ж, вподобайка, підписка на канал, звичайно ж, оформлення підписочки, там дзвіночок натиснути обов'язково, якби, а то ми дивитися відео не будемо. І обов'язково написати коментар і написати щось там, і зайти на мій телеграм-канал, мені там задонатити на Donatello, так що давайте. Ну, зараз, ладно, окей, можете не донатити, поки в фонді не працює, <laughs> на жаль, в фонді не працює поки. Ну, на момент поки що створення відео, я не знаю, тому що я тільки записую його. Сьогодні яка дата у нас? Блін. 1 травня. О, ну, 1 травня ще поки не працює. Ну що ж, давайте тоді дивитися відос.
Ой, ой, пила я, ой, ой, пила, бо я пінце напила. Ой, пила я й у неділю, та й пропила всю надію. Ой, пила я й у неділю, бо я пінце напила. То сяк, то так, то сям, то там, то сім, то сім, то сям.
<laughs> Якийсь вирвиглазний мікс.
То там, то сяк, то так, то сям, то там, бо я пінце напила.
Вирви окний. <laughs> Вирви око. <laughs> Вирви окний. <laughs> Чисто і око вікно чисто. <laughs> Вирви око.
То сяк, то так, то сям, то там, то сім, то сім, то сям, то там, то сяк, то так, то сям, то там, бо я пінце напила.
Це ще типу якась бабуська-блогер чи що? Я просто не шарю за це.
Бо
Просто внук вирішив зробити кар'єру своїй бабусі.
я пінце напила. Бо я пінце напила. Ой, пила я в понеділок, та й пропила весь засілок. Ой, пила я у вівторок, та й пропила у вівторок. Ой, пила я у середу, та й пропила всю череду. Ой, пила я у четвер, знаю добре, як тепер. Ой, пила я у п'ятницю, та й пропила всю пшеницю. Ой, пила я у суботу, не ходила на роботу. То сяк, то так, то сям, то там, то сім, то сім, то сям, то там, то сяк, то так, то сям, то там, бо я пінце напила. То сяк, то так, то сям, то там, то сім, то сім, то сям, то там, то сяк, то так, то сям, то там, бо я пінце напила.
А не треба було пити, бабуська, вам не можна, у вас вік взагалі-то.
Бо я пінце напила.
Бо я з ким це напивати.
Я навіть, наприклад, я навіть пам'ятаю, якось пив нещодавно. Був у нас там 7-6 баночок шейку. Ну там зелений і жовтий. Хто знає, що це таке, то знає. Це не реклама, якщо що. І ми просто пили з однієї людини, я не буду казати, хто це. І просто я там випив одну баночку, і мені вистачило з головою просто. Я собі сказав, все, чувак, там сам пий, і він випив <laughs> 6 баночок. <laughs> Випив 6 баночок чисто. І <laughs> вигляд у нього був, звичайно, дуже не дуже. <laughs>
Жаль мені за тим, та й не буду жалувати, та й не жаль мені за тим, бо я з ким це напивати. Та й не жаль мені за тим, та й не
Ні, ну чисто баночку, я думаю, випити це, ну, не так собі і погано. Типу, ти як мінімум просто у тебе. Ну, це просто, знаєте, як дезінфекція організму просто в якомусь сенсі. Типу, ти п'єш і нормально. Ну, типу, ти баночку там випив, або літр, там, два, скільки ваша норма. Ну, там, літр два це пиво, ну, звичайно ж. Горілку, там, оцей коньяк, це фу, для мене, ну, ні, коньяк більше фу. Фу, фу коньяк, фу коньяк. Ну, горілка, там, знаєте, таких от, плюс-мінус в нормі. Ну, блін, все одно якось не дуже.
буду жалувати, та й не жаль мені за тим, бо я з ким це напивати. Та й не жаль мені за тим, та й не буду жалувати, та й
Ні, ну взагалі люди не пийте, тому що алкоголь вбиває ваш організм і так далі. А якщо навіть і п'єте, то пийте, будь ласка, в мірах своїх можливостей. Тому що якщо ви переп'єте, то тоді у вас буде дуже невдалий ранок, я вам так скажу. І доведеться, звичайно ж, купляти всілякі там таблетки для того, щоб вивести токсини з організму. Це не дуже приємна штука. Плюс ще голова у вас буде боліти на ранок. Так що, <laughs> друзі, я вам так скажу, краще всього, ну, пийте набагато, ой, вибач, пийте набагато менше, там, ну, просто там, якщо шейк п'єте, баночку просто хлібнули, все. От я хлібнув баночку, все. Типу, ну, не те, що мене розорвало, типу, з однієї баночки, а те, що просто я випив і мені не треба більше. Типу, все. Мені не треба більше, я не хочу. Попив баночку, все, я не хочу більше. Наприклад, або якщо там, наприклад, пиво, ну там літр, все, там, не знаю, закарпатське якогось, наприклад. Закарпатське прикольне, кстати. Куштував прикольно.
не жаль мені за тим, бо я з ким це напивати. Та й не жаль мені за тим, та й не буду жалувати, та й не Мені хати, бо я це напіват. Бо я це напіват. Бо я це напіват. От дурна баба.
Походу, внучка все ж таки провела інтернет, або там дочка провела інтернет, щоб бабуся робила ролики, ну, неважливо. Ну, коротше, подивилися відос, в принципі, ну, що, біток зачотний, от, це прикольно. А так, типу, бабуся, не сказати, що ну, я супер прожався, ну, чисто так весела, прикольно. Алкоголь засуджую про всяк випадок, типу, і так далі. Типу, ми засуджуємо алкоголь. І в неправомір... Ну, коротше, пити багато алкоголю не потрібно, не треба. Це може шкодити вашому здоров'ю дуже сильно. Та хто мені в Діскорді пише? Я вас зараз всіх перестріляю, хто мені там в Діскорді пише. Всім дякую за те, що ви подивилися, всім дякую за перегляд, ставте подобайки, підписки на канал і, звичайно ж, також заходьте на мій телеграм-канал, пишіть коментарі всілякі, щоб посилити цей ролик. А з вами був я, Піноцит, всім па-па, мої черепашки. І пам'ятайте, алкоголь шкодить вашому здоров'ю.